Багатомільярдна допомога для України знову на паузі. Держдеп Сполучених Штатів не підтримує ідею кредитної допомоги для України. Кажуть, не хочуть обтяжувати Україну боргами, оскільки нині вона бореться з економічною кризою. У Конгресі республіканці запропонували альтернативний проєкт допомоги Україні. Зокрема, не виділяти кошти, а надати Україні кредит. Республіканці та демократи вже занурилися у передвиборні політичні баталії. Через їхні чвари допомога Україні розміром шістдесят мільярдів доларів і досі блокується в Конгресі.
Ми не думаємо, що доречно обтяжувати Україну мільярдами доларів зовнішнього боргу, коли вона намагається відродити свою економіку. Зрештою, стати на власні ноги і захистити себе без допомоги з боку інших країн – це правильний крок у цей час.
Водночас у Білому домі застерігають, зволікання стане величезною та історичною помилкою для Сполучених Штатів. Президент США Джо Байден на зустрічі з польським прем'єром та президентом вкотре закликав підтримувати Україну. І робити це потрібно негайно, адже Росія – загроза для світової демократії.
Конгрес має негайно ухвалити двопартійний законопроект про національну безпеку, який включає в себе термінове фінансування для України. Ми повинні діяти, доки буквально не стало надто пізно. Тому що, як пам'ятає Польща, Росія не зупиниться на Україні. Путін піде далі, ставлячи під загрозу Європу, Сполучені Штати, весь вільний світ, на мою думку.
Заклики активізувати допомогу лунають із трибун Європарламенту. Там прем'єр-міністр Фінляндії попереджає Захід про тривалу конфронтацію з Росією. Фіни вважають росіян постійною загрозою, що нависає над всім цивілізованим світом. Петері Орпо додає, що ціна перемоги Росії значно перевищує вартість допомоги Україні. Фінляндія серед перших зацікавлена у приборканні Росії. Ер еф не нехтує провокаціями на кордонах та невпинно погрожує Фінляндії зброєю відтоді, як країна війшла до НАТО.
Важливо визнати, що військовий потенціал Росії обмежений, попри її спроби приховати цей факт. Росія не є непереможною. Ми можемо подолати її, якщо об'єднаємо наші ресурси. У нас є фінанси. Далі нам потрібно продемонструвати нашу політичну відданість. Європейське майбутнє залежить від нашої здатності визнавати та протидіяти загрозам, які становить агресивна та мілітаристська Росія. Зміцнення оборони є не лише питанням національної безпеки, це передумова збереження миру та стабільності, які вже давно є ознаками європейської інтеграції.
Поки у США політики сваряться через допомогу, Чехія ефективно збирає снаряди для України. Президент Петр Павел знайшов вісімсот тисяч снарядів за межами Європейського Союзу. Перша партія кількістю триста тисяч почне надходити вже з червня. Про це повідомив радник прем'єр-міністра з питань національної безпеки країни. Цю ініціативу мають профінансувати п'ятнадцять союзних держав. Після надходження коштів Прага укладе відповідні контракти. І за кілька тижнів відбудуться поставки. Імовірно, перші снаряди прибудуть в Україну влітку. Подробиці поставок не розголошують. Раніше чеський прем'єр Фіала повідомив, що країна домовилась про купівлю ще двохсот тисяч снарядів. Тож загалом кількість уже підтверджених закупівель становить півмільйона боєприпасів.
Анастасія Кокалко, Роман Середюк, П'ятий канал.
Пентагон готовий передати Україні ракети «Атакамс» із більшим радіусом дії. Про це повідомляє видання Wall Street Journal із посиланням на високопосадовців з Міністерства оборони. Йдеться про зброю, що може влучити в цілі на відстані до трьохсот кілометрів. Вона дасть можливість Україні завдавати ударів по окупованому Криму. Раніше представники Пентагону були проти такого рішення. Пояснювали, Збройні сили США повинні зберегти всі ракети великої дальності для власних військових потреб. Однак тепер американські військові можуть використовувати ракети нового покоління, тому вони відкриті до передачі Україні далекобійних атакамсів, пише видання. Однак такий крок має ще схвалити президент Джо Байден. Зараз Україна використовує атакамс, які б'ють на відстань до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Досить малювати червоні лінії. Президент Литви Гітанас Науседа підтримує можливе відправлення іноземних військ в Україну. Він вважає, що союзники повинні обговорити цю ідею. Переконаний, не потрібно боятися реакції Кремля щодо спільних рішень. На його думку, червоні лінії допомагають Путіну маніпулювати Заходом. Наприкінці лютого президент Франції висунув ідею розмістити західні війська в Україні. Ця пропозиція викликала резонанс серед союзників. Німеччина, Британія та Польща не підтримали цю ініціативу. Також Володимир Зеленський заявив, що французькі військові не помиратимуть в Україні у війні проти Росії. На одному з пунктів українсько-польського кордону фермери почали пропускати вантажівки в Україну. Рух ваговозів відновився на пункті Дорогуськ. Очільник протесту Войцех Лось назвав це жестом щодо українських водіїв, аби вони могли повернутися до своїх сімей. Однак фермери не зупинятимуть блокаду. У польській поліції повідомили, що черга з вантажівок сягає восьми кілометрів. За годину кордон перетинає по дві фури. Раніше польські фермери повністю заблокували рух на чотирьох пунктах перетину. Загальна кількість фур у черзі на всіх п'яти пунктах сягала півтори тисячі. Постійна напруга, втрати побратимів, сімейні проблеми або посттравматичні стани. Зі всім цим українським захисникам допомагають впоратися військові психологи. Фахівці групи контролю бойового стресу працюють у спеціальних пунктах надання психологічної допомоги, а також щодня виїжджають до підрозділів. Знімальній групі П'ятого каналу вдалося поспілкуватися з психологами сто восьмої бригади тероборони, яка зараз боронить Запорізький напрямок. Докладніше Денис Розенков.
Вони сильні та міцні, але іноді теж потребують психологічної підтримки. Анатолій, доброволець із Дніпропетровщини, на війні з другого дня повномасштабного вторгнення. Під час виконання бойового завдання хлопець зазнав важкої контузії.
Попал под Обстрел танка. Ну и с этим у меня, ну, после этого у меня начались проблемы. Панические атаки были.
Зараз хлопець перебуває у стаціонарному пункті надання психологічної допомоги сто восьмої окремої бригади тероборони. Він розрахований на п'ятьох людей. Психологічне розвантаження триває три доби. Протягом цього часу з бійцями працюють психологи, застосовують різні методи терапії.
Тут вони відпочивають, проводяться з ними бесіди, арт-терапія, масажна терапія. Тут буває, що командири бачать, що з бійцем щось не так, страхи, паніка, поганий сон або ще щось, і вони направляють їх до нас.
За словами офіцера-психолога, до кожного бійця потрібно знайти свій підхід. Це допомагає виявити проблему. Здебільшого це постійна напруга, втрати побратимів, сімейні негаразди та посттравматичні стани.
При правильній розмові, при е, підході до кожного бійця можна з ним е, знайти ту тоненьку лазівку, через яку можна поспілкуватись і вивести, і знайти ту проблему, а саме головне е, вирішити. Це саме головне. Вирішити за цей короткий срок, який в нас є.
Окрім роботи у стаціонарному пункті, психологи щодня виїжджають до підрозділів на передову.
Ми як виїжджаємо, так, то ми е, профілактику проводимо, спілкуємося з військовослужбовцями. Наприклад, там п'ятнадцять-двадцять чоловік, там, ми там зібрали там, по п'ять, по десять осіб, так, і ми з ними спілкуємося, розповідаємо. А, ну, фактично це виглядає як психоемоційне розвантаження.
Офіцерка-психологиня Альона до війни мала власну психологічну практику. Зараз керує групою, яка займається військовими. Розповідає, працювати доводиться у різних умовах.
Була ситуація, коли почався обстріл, ми забігли, сиділи в бліндажі, ну, сиділи і працювали далі. Просто я спостерігала за хлопцями, хто як дихає, да, от в кого, мені кажеться, я навіть пульс десь когось могла чути.
Психологиня каже, під час роботи із захисниками відчуває емоційну віддачу.
У нас хлопці, у нас військовослужбовці класні, у нас, ну, у нас особовий склад у нас просто бомбезний. Е, і інколи, як спілкуєшся з ними, то од них такий заряд енергії можеш отримати. Не навпаки, що ти їм даєш, да, от там, там допомагаєш якось там розвантажитися психоемоційно, так? А ще й від них там щось цікаве можеш почути. От.
На час виїздів до батальйонів водійкою групи є дніпрянка на позивний «Волонтер». На ній всі адміністративно-господарчі справи, а ще захист психологів.
Звичайно, зброя штатна, тому що самі розумієте, де ми знаходимося, ситуації бувають різні, бувають нічні виїзди, вдень ми цілими днями в батальйоні, ну, тобто для забезпечення захисту себе, групи, Для запобігання якихось ситуацій зброя, звичайно, що потрібна.
Є у групи психологів і своєрідний талісман – маленький релакс на ім'я Тося. Їй, за словами господарки, дуже подобається перебувати на руках у військових.
Лізе гратись, облизує і навіть якщо тут хлопці лежать, вона, от, мені здається, вона знає, до кого підійти, щоб лягти. От мені кажеться, вона вже енергії своєї лічить.
За минулий рік психологи групи контролю бойового стресу сто восьмої бригади надали допомогу понад шістьом тисячам військовослужбовців. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Завершую новини в цій годині. Через десять хвилин продовження інформаційного марафону «Незламна країна». Політолог Ігор Рейтерович буде приєднуватися до нашого етеру. Будьте з нами.